20 грудня до Коростенського райуправління звернувся 16-річний містянин, учень місцевого училища. Хлопець розповів, що виявив у нежитловому приміщенні предмети, схожі на боєприпаси. На місце події негайно прибула слідчо-оперативна група та фахівці вибухотехнічної служби Головного управління поліції області. На місці події правоохоронці виявили два корпуси протитанкових мін та понад 20 підривачів до снарядів різних модифікацій. Під час огляду вибухотехніки виявили сліди корозії та пошкодження на виявлених предметах. Відтак вони прийняли рішення про знищення знахідки за межами міста. Зазначимо, що вчасне звернення хлопця до поліції допомогло захистити життя та здоров'я людей. Водночас нагадуємо, що у разі виявлення зброї, боєприпасів, вибухівки, а також пристроїв та предметів невідомого призначення у жодному разі не можна брати їх до рук. Тож закликаємо громадян повідомляти до поліції про такі знахідки. Це дозволяє запобігти трагічним подіям. Бережіть себе.
Готовий.
Увага, вибух!